Всім привіт! З'являється в нас в продажу ось такий Renault Master в довгій базі L3H2 2021 року випуску, пригнаний з Нідерландів з пробігом 230 тисяч. Автомобіль дуже хорошому стані, як ззовні, так і всередині, ну, дуже гарно, без всяких царапин, без всяких м'ятин. Подивіться фари в якому стані. Ось навіть капот не має жодного скола, може один-два, якщо придивитися, може знайдете. Шини 235, 65, 16 цешка, Continental, Conti Contact, Four Season. Одне колесо таке коштує 9,5 тисяч. Тут 4 новеньких 24 року колеса. Тобто вам не прийдеться витрачати на шини. Ось комплектація Red, як бачите, ось нідерландці доставили ось такі пороги, такі дуги, труби по бокам. Бус взагалі рівненький, без всяких м'ятин, без всяких царапин. Є дві царапини, ось тут у нас ззаду ось одна і ось це маленька друга. Ось камера заднього вигляду, ось такі замочки нідерландці поставили, щось дороговартісне возилося. Європа зараз стала така не дуже безпечна на рахунок вантажів. Ось, подивіться, ось грузовий відсік, в якому прекрасному стані. Є якісь сліди використання, але вони мінімальні. Ось, звісно, автомобіль щось робив, і на ньому їздили. По комплектації у нас електродзеркала з підігрівом, склопідйомники, мультикермо, круїз-контроль. Ось, будь ласка, 230 пробігу, жодних помилок на табло немає. Шестиступенева коробочка перемикань, двигун 2,3, 100 кВт. Велика мультимедійка, бездротова зарядка і камера заднього вигляду. Два сидіння попереду з такими підлокітничками, сидіння взагалі ідеальні. Ось подивіться. Ось, так що кого цікавить ось такий автомобіль, має там два маленьких незначних підкраса в одному місці. Це була машина, там дві царапини. Я не зміг їх відкатати, мусили підфарбувати. Так, зараз з підтвердженням своїх слів пройдуся приладом. Капот 91, 93, 102, 107, 100, 107, 112, 104, 126, 118, 170, 95, 165. От тут була царапина, ми її підфарбували. 110, 110, 114, 91, двері задні 95, 97, 104.
108, 108, 100, арочка 94, 114, 104, 103, двері 115, 99, 100, дах 99, двері 95, 105, 112. Тобто авто майже не має підфарбувань. Це там була проводочка, легка царапина, ось і ми її мусили підфарбувати, щоб мав гарний вигляд цей автомобіль. Так що, кого, шановні друзі, цікавить ось такий Renault Master в довгій базі 2021 року випуску, 2.3, 100 кВт. Можна приїхати у нас, подивитися і придбати цей автомобіль. Що тут? Постановка, витрати ваші, постановка на облік 2000 гривень, послуги МРЕО, там з експертом. Масла, фільтра 200 доларів, шини нові, собі сіли і поїхали. Дуже класний автомобіль. Приїжджайте, у нас завжди є вибір комерційного транспорту, та також легкового, пасажирів. Все в наявності в нас є. Всім гарного дня, з вас підписки, лайки.